Чому зараз важливі теми транслюються через якусь таку жартівливу форму? Ну, до прикладу, як от багато серйозних людей, психологи, провідники, але подають через смішні от рілс, через веселі свій продукт або себе навіть. Да? Я особисто взагалі в житті весела, і мені легко це все, мені легко бути смішною, дурачитись і в той же час говорити на серйозні теми. Але я бачу, що це в тренді. Зараз навіть ці люди в краватках стали навмисне виводити себе з цього шаблону. На це є причина, бо у мене є такий дар розслідувати причинно-наслідкові зв'язки. І от мені, якщо щось цікаво, я дивлюся туди вглиб, вглиб і розмотую цю ситуацію. Я от дивилась на це, і я відчула, що ми ж перейшли в нову еру, на нові енергії, легкі. І життя – це дуже класна, серйозна річ, але ставитись до цього полегше. І зараз ті люди, які зняли важність, важливість з того всього, що відбувається, вони мають успіх. Успіх у щоденному проживанні життя, тому що життя – це легко. От ми зібралися з Настею зараз і знімаємо контент корисний для вас, в той же час в якійсь легкій формі. Ми жартуємо, ми спілкуємось, ми переписуємо. Настя потім ще наріже і зробить вам класне закадрове відео, розумієте? Тому що насправді, якщо ви знімаєте із усього цього важність, коли ви розриваєте ось цей шаблон, що цілителі – це не завжди люди, які живуть в горах і не беруть гроші, які сходять в лахміті і так далі. Все. Реальність змінилася, і зараз чим далі, тим більше буде таких людей, які про баланс, які кажуть, так, ми на планеті Земля, я класний цілитель, то чому я маю ходити в лахмітті? Розумієте, тут про баланс і про легкість здобувати бажане. От чому зараз навіть серйозні люди навмисно знімають ось ці злегка безглузді відео, щоб показати, наскільки життя легке. Ось тут я трошки подурачилась, а ось тут я навіть через ці жарти переписала вашу програму, через цей позитив підмінила ваше мислення і підвела вас до вашої цільності. Ось це мені дуже хотілося з вами поділитися, що насправді на все, що відбувається навколо нас, є причина. І не потрібно думати, що наші діти ось цим чимось займаються, дивляться ці смішні відео. Це все має, це причинно-наслідкові зв'язки. Це все чомусь потрібно. Не будьте такими серйозними, трошечки дозволяйте собі бути гнучкими, Бути смішними. І тоді ваше зцілення і те, чого ви бажаєте, прийде набагато швидше і легше.